Лиманское направление. С полуночи восьмого мая в Кремле обещали прекратить огонь на двое суток. Наша съемочная группа под покровом темноты направляется на один из командных пунктов украинских военных. Виталий в то, что будет полное затишье, почти не верит. Накануне боевые действия на этом участке фронта вели очень активно.
Ну, можливо, якась велика зброя і не буде, там, може, ракети, шахеди літати не будуть. Тактичні дії, тобі ж на місцевому рівні, все одно вони будуть переміщатися, можливо, накаплюватися.
Так было в прошлый раз на так называемое пасхальное перемирие. На экране командного пункта одного из подразделений сто пятнадцатой бригады ВСУ видно линию фронта. Пока все тихо. Но украинские военные это связывают больше с темнотой. Никто не хочет раскрыть свою позицию и с дождем. Неожиданно за час до полуночи звучит сообщение о запуске российскими войсками корректируемых авиационных бомб.
Пішли на напрямку Каби. До перемир'я ще година, може, зарання у них, ну, поки що не пахне, нема е, взагалі намеку на те, що буде сьогодні тихо. Але подивимось, час покаже.
Позже становится известно об ударах в районе Славянска и по жилому дому в Константиновке. На линии фронта пока тихо. ноль часов одна минута, восьмое мая, и сейчас должно начаться прекращение огня, которое а, уверяли объявить и придерживаться в Кремле. Мы сейчас находимся на одном из командных пунктов, и сейчас будет понятно, будут ли придерживаться российские войска а, объявленного же ими режима тишины.
Якщо противник буде рухатися в напрямку наших позицій, наших військовослужбовців, ми будемо повинні захищатися, тобто ж по-іншому ніяк. Або якщо противник буде проводити дії, щоб покращити свій стан, тобто ж закопатися десь біля нас, пройти, продвинутися, теж будемо відповідати, бо це, ну, приведе в майбутньому до тяжких наслідків.
Ночь проходит тихо, но уже с рассветом становится видно, что четверо российских солдат идут в сторону украинских позиций.
Можна в сьомій ранку вже от група штурмовиків з- заходять до наших позицій, щоб розпочати штурм ранковий. Штурми в них, як завжди, вранку, в обід і ввечері. З дванадцятої ще обстріли не були, були скиди і F P V-удари. Це, як вони сказали, що перемир'я. Сьогодні зранку одного нашого військовослужбовця під час ротації затрьохсотило.
Їхнім скидам. Так що вони не дотримуються. Якщо вони не дотримуються, я вважаю, що і нам не треба не дотримуватися цього всього.
Российские солдаты прячутся под деревьями в лесополосе.
Перемир'я вони зробили для того, щоб підтягнути сили і розпочати масові штурми.
шість вісім три.
Зараз хлопці наші готуються жорстким боям, котрі почнуться.
Плюс.
Це десятого числа це розпочнеться.
Натурі тисячі. По погоді.
Сюди, де вони пішли, там їхніх позицій нема. Це вони, це вони накопичуються перед...
Нема. Перед нашими позиціями, і вони накопичуються до десяти людей і розпочинають там. Перша четверка пішла, починають перший накат.
Водолій, водолія Техас, але рухаєшся, рухаєшся на два два, на два два, як прийняв.
Там хлопці наші половину положать, вони відкачуються, перегрупіруються і знову починають накат.
Прийняв.
Я думаю, це перемир'я все до сраки. Це реально до сраки.
Техас, водолії.
Вони тягнуть час, щоб підтягувати техніку.
На зв'язку.
По воздушным целям, таким как ракеты, бомбы и разведдроны, на этом направлении пока тихо. Но опять же, не обязательно из-за прекращения огня, уверяют украинские военные.
По повітряним цілям теж поки тихо, тому що погодні умови поки що не дозволяють проводити розвідку, так як дощ.
В оперативно-стратегической группировке войск ВСУ «Хортица» сообщили, что только к полудню восьмого мая было зафиксировано более пятидесяти боестолкновений с российскими войсками, а российские штурмовые действия происходили практически на всех направлениях фронта. Андрей Кузаков, Василий Мартыщенко, Алексей Полий. Настоящее время.